До дня народження Тараса Шевченка перед його пам'ятником влаштували концерт. У ньому взяли участь творчі колективи міста. Вікторія Касьяненко займається танцями вже понад десять років.
Я маю велику честь, і всі дівчата нашого колективу теж мають велику честь, велику шану виступати наразі тут. Дуже шаную творчість Шевченка. Це взагалі для мене як ем, пріоритет нашої української прози такої. Тобто я шаную кожен його твір, немає якоїсь особливої симпатії до якогось. Я взагалі вважаю, що кожен його твір наповнений деяким сенсом.
Також на честь свята прикрасили пам'ятник Кобзарю.
Сьогодні ми за допомогою спеціального під'ємного механізму повісили, ну, як змогли з технічної точки зору, величезний державний прапор. Він довжиною шість метрів.
Та недовго сонце гріло, недовго молились. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло.
Руслан Дементієвський говорить, творчість Кобзаря його заспокоює у тривожні часи.
Я заявлений як молодий Шевченко <laughs> і буду безсмертний його хіт читати «Заповіт». Словами це не передати, напевно, тому що тут є і біль, і радість. Но для мене, але для мене головне те, що він, Тарас Григорович, в цьому вірші сказав про Бога, бо це, на мій погляд, найважливіше. І висловив свою любов до рідної землі, до України. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.